Смачні вареники і з чим? І з чорницями. Ми назбирали чорниць у лісі, у сосновому лісі. Ви таких смачних вареників з ягодьми ще не їли. Приготуємо разом з вами вареники з чорницями, а тісто приготуємо на кислому молоці. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. У кисле молоко додаємо соду і розмішуємо, гасимо соду. У просіяне борошно додаємо щіпку цукру, додаємо одну третю чайної ложки солі. Все ось так яйце розбиваємо, змішуємо, додаємо до борошна ще кисле молоко із содою і можна замішувати тісто. Спочатку тісто замішуємо ложкою, а далі кухонною помічницею або руками. За потребою можна буде ще додати борошна. Краще спочатку рідше тісто зробити і додати борошна, ніж густе тісто зробити, яке уже рідшим дуже важко зробити. Нехай тісто відпочине хвилин п'ятнадцять-двадцять, а ми приготуємо начинку. Приготуємо начинку чорниці, які набрали ми у сосновому лісі. Із чорниць приймаємо листячко, ми його не викидаємо. Ми листячко висушимо, будемо взимку пити смачний чорничний чай. Чорниці ягоди з кислинкою. Ми підсолодимо їх цукром або замінником цукру. І начинка на вареники вже готова. Відпочило уже тісто. Пора розкачувати плесканці варенички. М'якеньке тісто. А плесканці варенички розкачуємо зручним для вас способом. Шматок тіста розкачуємо ось таку ковбаску і нарізаємо ось такими часточками. А кульки розкачуємо качалкою.
Викладаємо на плесканці чорниці і ліпимо вареники зручним для вас способом, як вмієте. Ми ліпимо варенички ось так і вже ставимо воду, будемо поміщати вареники у кип'яток. Варимо вареники у підсоленій воді з моменту кипіння дві-три хвилини. Зварилися варенички, виймаємо їх у друшлячок. Смачні й пухкі вареники, як пиріжки. Зверху за бажанням посипаємо їх ще цукром. А ще поливаємо вареники варення, варення із полуниці. Як ми готуємо сире варення, на нашому каналі є відео. Такі вареники смакують всім, і дорослим, і дітям. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Варенички з чорницями та із смачною поливкою. Це просто супер страва. Вареники у прикуску із ягодами чорницями та із полуничним варенням. Ви таку смачну страву ще не їли.